Транспорту колір яскравий сигнальний, а старі машини фарбували в різні кольори, оскільки на це раніше не звертали уваги. Тим часом київська влада у повний голос будує безбар'єрну столицю. У такому місті люди з обмеженими фізичними можливостями не повинні відчувати дискомфорту, запевняють керманичі. І розповідають, як обладнують метро, підземні та надземні переходи ліфтами і навіть пристосували автобуси до людей на візках. Щоправда, як побачили наші репортери, потрапити у такий автобус інвалід може хіба що підстрибнувши.
Ви не допоможете нам? Заодно попадете в историю. Сзади за ручку. Подержим вверх. Так. Правильно, правильно. Разворачиваемся.
10 років тому Oleksandr невдало скочив у воду. Доленосний маневр назавжди прикував хлопця до візка. Відтоді почалось нове життя. Точніше, боротьба за нього. Умови навколо не пристосовані до таких людей, каже Сашко. Доводиться пристосовувати їх самостійно.
Я повинен підійти особисто до кого там, начальника будівництва і сказати: зробіть тут пониження бровки.
Влітку він переїхав у новий будинок. Казали, тут зручно людям на візку. Та ті з'їзди, які побачив Oleksandr, виявились надто різкими та короткими. Двічі просив будівельників переробити. Та вийшло у них тільки після того, як чоловік сам зробив усі розрахунки і намалював схему. Тепер йому комфортно на своєму подвір'ї. Та за його межами все по-іншому. Тут він їздить по дорозі. Високі бордюри самотужки не подолати, як і не потрапити до автобусу.
Ну і от і як його пригати? Ми не перепригнемо.
Скажіть, будь ласка, а ви так зупинились? У нас людина на візку, вона не може під'їхати сюди. Чого ви зупиняєтесь на такій далекій відстані?
Это у нас есть стандартный 30-40 сантиметров останавливается. Это нормальная остановка. Я же не могу колесами тереться об бровку.
Приїхавши до метро, зупиняємось. Далі зась, на заваді сходи. Наступного спеціального автобусу чекаємо 1,5 години. Потрапити на візку до метро у столиці таки можна на двох відносно нових станціях – Вирлиці та Бориспільській. Тут є спуски до підземелля і люди, які допомагають при потребі. А на платформу тут опускає ліфт. Однак люди на візках користуються цим вкрай рідко.
Можливо, один чоловік на місяць, два максимум. Люди похилого віку, люди з дітьми, з маленькими, з колясками, ліфтом користуються кожного дня.
Такий підйомник є й на Дарниці, та можливості так само легко вийти чи пересісти на іншу лінію немає. Тож станція посадки буде і кінцевою. Без проблем перейти на інший бік вулиці можна і на Майдані Незалежності. Принаймні так міскуємо, побачивши тут схожу переправу. Для того, щоб скористатися таким спуском, людині на візку потрібна стороння допомога. Механізмом це передбачено. Тиснемо кнопку, щоб з'ясувати, чи діє.
Чекали півгодини, ніхто не прийшов. Не пощастило нам із надземним переходом на бульварі Перова. Влітку його відкрили. Тоді для людей з фізичними вадами тут змайстрували ліфт. До середини серпня обіцяли запустити. Та сьогодні тут зачинено. Альтернатива – сходи вгору або ж пів кілометра вперед. І через пристосовану підземку. Отакі вони, будні на візку.
Зараз проєктують одні, будують другі, користуються інші.
Можливо, це й жорстоко, каже Oleksandr, але усе б змінилося, якби тих, хто пише закони, хоча б на день прикувати до візка. Юлія Банкова, Віктор Куцевич, Володимир Самко. Новини citi.